Максим соромиться камери та не вважає себе героєм. Там на війні він змінився назавжди. Повірив в Бога і щойно нині охрестився. Хоч воліє про це мовчати, каже, віра з'явилася, коли побачив справжнє зло.
С ними бороться оружием только мало. Ну, я не был ни, ни церковным человеком, ни религиозным. Но просто это зло, с которым, ну, как бы... У нас есть оружие, да, мы можем стрелять, убивать, но этого мало. Ты начинаешь понимать, ради чего, ради кого ты воюешь. Ради кого ты там мерзнешь, стреляешь, воюешь, убиваешь. Ну, это, поверьте, это не сильно приятное занятие.
Зараз в шкільних стінах його чекають ті, хто просили у своїх листах повертатись живим. Взамін на дитячого листа Максим привіз прапора із блокпосту, де воював, а передачі школяриків, каже боєць, на фронті як оберіг.
Дитячий малюнок я носив завжди з собою у бронежилеті на пластині. Є таке повір'я у військах, що дитячі малюнки не пробиваються. Ну, я можу сказати, що не пробиваються. Чесно.
Серед юрби дітей і малий Тимофій. Сьогодні він приніс ще один малюнок для воїна, а на паперовому згортку написав усі важливі слова, які мусить сказати героєві особисто.
Ми всією сім'єю, сім'єю переживаємо за вас. Я після е, школи одразу дивлюся новини. Коли я побачив ці жахливі е, картини, я очманів. Я е, вам бажаю, щоб ворожа куля не попала у вас. Повертайтеся живими.
Дякую.
І мужній чоловічий потиск руки. Листа на фронт писав та малював і Юрчик.
Я малював синьо-жовтий прапор український.
Як ти думаєш, навіщо їм там?
Ну, щоб вони їх якось підбадьорювали.
Діти за, з великим задоволенням підхопили цю ідею. Вони почали приносити в клас і обереги створювати своїми руками, також малювати малюнки, висловлювати слова підтримки. Тобто діти дуже болісно це все переживають.
Дітвора довго не відпускає героя. В них море запитань. Малі володіють тою термінологією, яку в четвертому класі знати ще зарано. Сиплять питаннями про гради та ракети. Максим радо відповідає і каже.
Майже щастя.
Що потрібно для щастя?
Своїх побачити.
Зорислава Кадикало, Віталій Дорош. Головні новини Львова.